Доброго дня, першокласники! Урок математики. Пролунав уже дзвінок. Він покликав на урок. Нам пора вже рахувати і задачі розв'язати. І справді, на сьогоднішньому уроці ми будемо з вами творчо працювати над задачами, а також учитися визначати час за годинником. Сьогодні ми знову досліджуємо час за годинником. Відгадайте загадки. Що біжить без опочину, не стає ні на хвилину, не старіє, не вмирає, а все нищить, забирає. Так, діти, це час. Наступна загадка. Він добрий друг усіх людей, не спить у свята й будень, він вдень іде, вночі іде, а як попросиш, збудить. Так, це годинник. Розглянемо, які є годинники. Сонячний годинник, ось, тіньовий годинник, квітковий годинник, пісочний годинник, водяний годинник, навіть є вогняний годинник. І, звичайно, механічний годинник, який є в нашому класі, і ми часто користуємось ним і вдома. Згадаємо, які складові годинника. Так, перш за все, годинник складається із циферблата. На циферблаті є дванадцять чисел. Давайте їх порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. А також є три стрілки. Зверніть увагу, найменша стрілка – це годинна стрілка. Довга стрілка – це хвилинна стрілка. І тоненька стрілочка довга – це секундна стрілка. Отже, годинна стрілка показує на годиннику години, хвилинна стрілка показує хвилини і секундна стрілка показує секунди. А як же працює годинник? Годинна стрілка робить два повних оберти за добу, або це двадцять чотири години. Хвилинна стрілка робить повний оберт за одну годину, або це шістдесят хвилин. І секундна стрілка робить повний оберт за одну хвилину, або це шістдесят секунд.
Які ж є одиниці вимірювання часу? Одна доба дорівнює двадцять чотири години. Одна година дорівнює шістдесят хвилин. І одна хвилина дорівнює шістдесят секунд. Ми вже з вами вчилися визначати час по годиннику. Давайте згадаємо, глянемо на перший годинник. Велика стрілка показує на дванадцять, це хвилинна стрілка, а ось годинна показує на сім. Отже, зараз, вірно, сьома година. Розглянемо другий годинник. Велика стрілочка на дванадцять, маленька стрілка на чотири. Отже, зараз четверта година. Знову розглянемо. Велика стрілка на дванадцять, маленька година, стрілка на два. Отже, зараз друга година. Далі глянемо. Велика стрілка на дванадцять, маленька стрілка на одинадцяту. Отже, зараз одинадцята година. Розглянемо годинники ще раз і подивимося, котру годину покаже кожний годинник через одну годину. На цьому годиннику у нас сьома година. Щоб дізнатися, скільки буде через годину, треба до семи додати одну годину, і це буде восьма година. Отже, через годину на цьому годиннику буде восьма година. На другому годиннику в нас четверта година. Скільки ж буде тут через одну годину? До чотирьох додамо ще одну годину, то буде, вірно, п'ята година. На третьому годиннику зараз друга година, а через годинку буде котра? Вірно, третя година. На четвертому годиннику у нас одинадцята година. Якщо до одинадцяти додати ще одну годину, то буде дванадцята. Отже, на цьому годиннику через годину буде дванадцята година. А котру годину покаже кожний годинник уже через дві години. На цьому годиннику сьома година. Додамо дві години, це буде скільки? Вірно, буде дев'ята година. А котра ж година буде на другому годиннику через дві години? Якщо на цьому годиннику в нас четверта година та додати ще дві години, То буде, вірно, шоста година. Запишемо. На третьому годиннику у нас зараз друга година. А через дві години, треба додати дві, скільки буде показувати цей годинник? Вірно, цей годинник буде показувати четверту годину. До двох додали ще дві годинки, буде четверта година. На четвертому годиннику в нас одинадцята година. Скільки ж годин буде після того, як ми додамо дві годинки? Тобто через дві годинки. От буде дванадцята і тринадцята. Отже, буде тринадцята година. Буде тринадцята година дня або перша година ночі. Ось ми й навчилися визначати час на годиннику. Підручник, сторінка сімдесят друга. Завдання одинадцяте. Склади задачу за малюнком. Розгляньте малюнок, складіть задачу, розв'яжіть її, запишіть в зошит. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіримо. Отже, на столі лежало три фломастери і чотири олівці. Скільки разом фломастерів і олівців лежало на столі? Це задача на знаходження суми. Отже, фломастери позначили першими, їх було три штуки. Другими позначимо олівці, їх було чотири штуки. В задачі питають, скільки було всього. Отже, якою дією будемо шукати? Вірно, дію додавання. три додати чотири буде дорівнювати сім штук. Молодці, задачу розв'язали. Задача дванадцята. Скільки літрів води в лійці і діжці разом? У лійці у нас скільки? дві літри. У діжці у нас вісім літрів. Як дізнатися, скільки разом? Знову ж таки, це задача на знаходження суми. Лійку позначимо дві літри води. В діжці було вісім літрів води. Якою дією дізнаємося, скільки разом? Так, дією додавання. До двох додамо вісім і дізнаємося, скільки ж разом води в діжці та у лійці.
Запишемо цей вираз у зошит. два додати три дорівнює п'ять літрів разом у діжці та у лійці. Ми розв'язали обидві задачі. Що в них спільного? Так, це задачі на знаходження суми. Молодці! Повторимо види ліній та геометричні фігури. Лінія є пряма, крива, ламана. Є замкнені лінії, немає початку і кінця, та незамкнені лінії. Розглянемо геометричні фігури. Точка, пряма, відрізок, промінь, промінь, трикутник, чотирикутник, п'ятикутник та круг. Завдання тринадцяте. Назви номери фігур, які є: перше – кривими, друге – замкненими ламаними, третє – кругами. Розгляньте фігури та поназивайте номери. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіримо. Отже, кривими лініями у нас є лінія номер три, номер два та номер вісім. Замкненими ламаними лініями у нас є номер чотири, це ламана лінія замкнена, та вона утворила трикутник, до речі, та номер шість. Ця ламана лінія утворила у нас п'ятикутник, так? І останнє – це круги. Круги в нас тут тільки один. Це в нас круг з площиною, а це в нас коло. Отже, ми вірно виконали завдання. Молодці! Завдання чотирнадцяте. Котру годину покаже кожний годинник через дві години. Розглянемо перший годинник. Котра на ньому година? Так, на ньому п'ята година. Щоб дізнатися, котра година буде через дві години на ньому, треба до п'яти додати два. Тобто п'ята година буде шоста година і сьома. Стрілка буде показувати на сьому годину через дві години. Запишемо вираз. п'ять додати два дорівнює сім. Розгляньте другий і третій годинник та також запишіть вирази до них. І дізнаєтеся, котра година буде на них через дві години. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося.
Перевіряємо. На другому годиннику була третя година, додали дві години, стала п'ята година. На третьому годиннику була шоста година, додали дві години, стала восьма година. З завданням справилися. Молодці! Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!